200 тисяч українців можуть депортувати США на батьківщину. Адміністрація Трампа розробила відповідний план. Про це начебто пише видання Washington Post. Ну, як телеграм-канали України пишуть, що, посилаючись на Washington Post, що от 200 тисяч українців можуть депортувати. Йдеться про всіх українців та інших іммігрантів, що тікали від конфлікту у своїй країні. Тим, хто покине США добровільно, виплатять по 1000 доларів. Ну, знову ж таки, посилаються телеграм-канали України на видання Washington Post. Насправді, там написано зовсім по-іншому, зараз поясню. Да й взагалі, останні пости з приходом Трампа, можливо, десь 90% всього, що публікують українські телеграм-канали, посилаючись на західну пресу, там Bloomberg, Washington Post, The Economist, будь-що. Вони повністю інформацію перекручують і показують так, як потрібно показати українському користувачу. Хоча, насправді, там мова йде про інше. Отже, про що ж пише видання Washington Post? Адміністрація Трампа розробила плани витрати до 250 мільйонів доларів, призначених для іноземної допомоги, на фінансування повернення людей з активних зон конфлікту, включаючи 700 тисяч українських та гаїтянських мігрантів, які втекли до США на тлі там конфліктів, війни і тому інше. Тобто, дійсно, є план, він на стадії розробки. Вже підтвердили, що так, таке є, таке існує. Тобто це не якісь там жовта преса. Є 250 мільйонів доларів, які замість там призначених на допомогу хочуть витратити для повернення мігрантів, які перебувають зараз в США на різних ось таких от статусах. Тут мова в цій статті йде не тільки про українців, тут йде мова і про і афганців, і палестинців, лівійців, суданців, сирійців, єменців, ну і в тому числі і українців. Але ситуація в тому, що українські телеграм-канали не дописують те, про що саме головна якби ідея цього поста. Пропозиція, про яку раніше не повідомлялося, розроблялася до відповідної заяви Міністерства внутрішньої безпеки від 5 травня, в якій було заявлено, що іммігранти, які добровільно, добровільно здійснять самостійну депортацію до своїх країн, матимуть право на отримання стипендій у розмірі 1000 доларів від США. Тобто, якщо почитати цю всю статтю, мова йде тільки про добровільну самодепортацію. Тут ніде не сказано, що от є 250 мільйонів доларів, і ми будемо використовувати їх на депортацію легальних мігрантів. Українці – легальні мігранти. Але по факту те, що в них оця стаття пише, і вже підтвердили всі чиновники, що дійсно є такий план, він на стадії розробки, він ще не прийнятий, але ще розглядаємо, ще не знаю, що робити з українцями. Але ця стаття показує мені те, що адміністрація Трампа не хоче бачити тут мігрантів, неважливо, чи ви з України, чи ви з Гаїті, чи ви з іншої країни, чи ви тут легал, чи ви тут нелегал. Українці ви легали, ви по TPS, по U4U легали, але, як показує стаття, адміністрація Трампа хоче, щоб ви самі добровільно покинули країну, ще й заробили на цьому 1000 доларів. Теоретично, дійсно, їхні плани справжнюються, тому що Не так давно я знімав відео, що адміністрація Трампа планує роздавати по 1000 доларів для нелегальних мігрантів, щоб вони самі добровільно покинули Україну, і от їм там квитки купують, 1000 баксів роздають. І мені досить багато підписників писали: слухай, так а ми також можемо скористуватися цією програмою, тобто отримати 1000 і вилетіти. Я на той момент, читавши всі американські ресурси, відповідав, що ні, мова йде тільки про нелегальних мігрантів. Українці легальні мігранти, ви в статусі, там ви перебуваєте легально, тому вам ніхто 1000 давати не буде і вас ніхто депортовувати не буде. Ну, тобто, хочете покинути країну, будь ласка, купуйте білет, їдьте в Європу або в Україну. Але що стаття ця пише сьогодні, тобто, так, дійсно, і українцям, які тут перебувають на TPS, можуть запропонувати добровільно покинути Україну, ще й отримавши 1000 доларів. І теоретично цей план може дійсно реалізуватись, тому що дуже багато українців, які зараз тут перебувають в США на U4U TPS, їхні програми на холді, ворки закінчуються, і дуже багато українців самі почали добровільно вже покидати країну. А тут ще, коли вам там дадуть 1000 доларів, допоможуть, можливо, з квитками, просто ви самі покинете країну, ще й бабки отримаєте. Люди, ну, деякі, можливо, навіть будуть раді покинути США, ще й отримати гроші. Тому ось ця пропозиція, вона дійсно досить така спекулятивна, але деякі українці, можливо, самі захочуть цією програмою скористатися. Єдине, що, ще раз повторюсь, як показує ця новина, адміністрація Трампа не хоче лишати українців, не хоче давати їм тут легальні статуси, грін-карти, тому інше, не дивлячись на те, що ви тут працюєте, розбудовуєте країну, там платите податки. Вони хочуть, щоб ви покинули Україну, та ще й готові вам за це заплатити. Тому, друзі, це такий от дзвіночок для українців, які все ж таки хочуть лишитися. Вам потрібно вже починати шукати шляхи, можливі для легалізації, подавати на політичний притулок, шукати дружину, шукати робочі документи, візи, студентські візи. Тобто шляхів з однієї сторони багато, з іншої сторони їх мало, тому що вони всі дорогі і вони досить індивідуальні для кожного. Тому, друзі, це мова йде не про депортацію, а про добровільне залишення країни. Але з іншої сторони, ну, коли вам адміністрація конкретно каже, ми вам навіть гроші готові заплатити, виїжджайте, то це конкретно вказано на те, що ну, ніхто не бажає залишити українців тут на постійне місце проживання. От і все.